Далі підуть ґарадичі від другого пальця. На соль струні сі, до дієз, тон, на ре, фа дієз, соль дієз, теж тон. По чотири лігато. Далі фа дієз, соль дієз, до дієз, ре, півтон. Далі до дієз, ре і соль дієз, ля. Чітко півтончики. Як бачите, там, де трошки складніше, я граю більше разів, не по два, а хоча б чотири рази, щоб закріпити. Так само зверху. Далі ре, до дієз, соль дієз, фа дієз. Третій палець працює. Далі соль дієз, фа дієз, до дієз, сі. Теж важливо, чисто. Так, ми попрацювали. А тепер додамо четвертий палець, теж з другого. Що цікаво, сі, до дієз, ре, тон з половиною, фа дієз, соль дієз, ля, тон з половиною, до дієз, ре, мі, тон з половиною, соль дієз, ля, сі, тон з половиною. Отож, відстань однакова. Поїхали. Сі, ре, сі, фа дієз, ля, сі, ре, фа дієз, ля, фа дієз, ля.
І назад сі, соль дієз, мі, до дієз. Сі, соль дієз, мі, до дієз. Тренуємо четвертий палець точно попадати. І бачите, третій не заважає, тільки четвертий, другий працює. Ля, фа дієз, ре, сі. Ре, сі. Ля, фа, ре. Слідкуємо, щоб все решта не затискалось зайве. Рука виведена. Рука так виведена, щоб четвертий пальчик був кругленький. Отож, це було Ґарадичі з другим пальчиком.